Сезон розпочато. Мала авіація Коломиї готова до польотів. На місцевому летовищі для цього є все необхідне. Та й погода зрештою сприяє. Тому пілоти запрошують усіх бажаючих подивитися на землю з висоти пташиного польоту. Для пілотів сезон розпочинається тоді, коли вже розтопився сніг, ущухли сильні вітри і стабілізувалася погода, розповідає голова Прикарпатської асоціації малої авіації Ігор Табанюк. Пригадує, торік вдалося політати першого січня, але тоді не було снігу. Тепер забарилися аж до цього часу. Наразі громадська організація, яку започаткував пан Ігор і яка безпосередньо мала б займатися польотами, діяти не може, оскільки існує проблема із землею, що поблизу летовища. На це є навіть заборона прокурора.
Я надеюсь, может быть, с этими переменами, которые сейчас э, проходят на этом фоне, может быть, какое-то будет облегчение в этом вопросе. Я дальше планирую добиваться официально, официально, в общем-то, проводить э, землю, официально э, начинать работу. Пока что юридически я не могу официально выполнять э, полеты э, именно для молодежи, как от имени э, Прикарпатской ассоциации малой авиации. Но, надеюсь, может, в этом году уже поборю. Уже все-таки четыре года, уже пора и совесть иметь.
Наразі Ігор Табанюк має право займатися улюбленою справою виключно як приватна особа. Сюди належить і парапланеризм. Цього року пілот має на меті навчати цьому спорту усіх бажаючих, а дітей може вести навіть до Одеси. Там є особливі умови для цього виду спорту.
Можно парить безопасно на морских бризах. Это очень замечательно. Это можно часами висеть над уровнем моря, над береговой чертой. И фактически безопасно. Это не высоко, но и ну, нет это каких-то сложных элементов, как бывает, в общем-то, в воздухе во время полетов, скажем, в высоких горах. Вот. Когда, если я все-таки добью в этом году официальную часть, и я выйду на официальную работу, то, ну, понятно, конечно, это у меня первое – это начать парашютные прыжки.
На відкриття сезону польотів приїхав з Криму і гарний друг Ігоря Табанюка. Пан Михайло – військовий пенсіонер, професійний льотчик. Вітає ідею коломиянина професійно займатися малою авіацією та навчати цій справі інших. Каже, в цьому наше майбутнє.
Треба розвивати легку авіацію, особливо дивлячись на стан наших <laughs> доріг. <laughs> Сьогодні проїхались з другом з Чорткова сюди, дорог немає, є тільки напрямки. Тому легка авіація якраз нас здорово виручить в цій ситуації. Авіація – це ж, це ж майбутнє, це ж, це ж, ну, по крайній мірі, цікаво.
Ігор Табанюк запросив на відкриття сезону ще одного давнього знайомого. Пан Петро розповідає, відразу підтримав ідею нашого земляка про розвиток малої авіації. Займається цією справою і в Чорткові, де зараз проживає.
В Черткове у нас уже есть грунтовая полоса своя. Вот. Периодически летаем. Проблем, конечно, было много. Пришлось убеждать, уговаривать, объяснять перспективу этой работы. Но сами понимаете, что молодежь у нас на данный момент, так сказать, в запущенном состоянии. Подготовили пять Уже молодых своих хлопцев. Планируем их сейчас продвигать дальше, запускать на какие-то соревнования.
Наразі на Коломийському летовищі є сім літаків. Вони не всі належать пану Ігорю. Власники проживають навіть у інших містах. Але тут хочуть розпочати сезон польотів. Також тут є параплани, мотодельтаплани та навіть планер. Мала авіація до нового сезону готова.